Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Бездротовими навушниками зараз нікого не здивуєш. Вони є в усіх. Але якщо на початку, коли вони тільки з'явилися, хорошу модель можна було придбати лише за великі гроші, то зараз ситуація вже краща. І навіть серед бюджетних моделей є хороші та круті пропозиції. І ось одна з них – це Hator Hyperpunk Truepods HD. Ось ці такі доволі таки непогані навушники, про які ми сьогодні з вами поговоримо. Але перед початком цього огляду, як завжди, попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Hator Hyperpunk Truepods HD представлені у чорному кейсі, який має форму яйця та виготовлений з матового пластику, при цьому важить лише 44 грами. Цей стильний кейс зручно лежить на столі, унизу кейсу розташований порт USB-C. Кожен навушник має вагу 4 грами та виготовлений з глянцевого пластику чорного кольору. Їх дизайн включає коротку ніжку та основну частину під невеликим кутом, а також сенсорну зону для зручного керування за допомогою пальців. Навушники оснащені мікрофонами та датчиками для забезпечення комфортного використання.
Крім того, вони мають функцію шумозаглушення, захист від вологи та підтримують бездротову зарядку.
Hator Hyperpunk Truepods HD оснащені 32-бітним DSP-процесором, що гарантує високу якість звучання, завдяки чому звук стає деталізованим та чітким. Ці навушники також володіють функцією інтелектуального шумозаглушення ENC, а також прозорим режимом, що дозволяє чітко чути звуки навколишнього середовища. Динаміки розміром 10 мм та широкий діапазон частот від 10 Гц до 20 кГц забезпечують насичений та багатогранний звук з опором в 32 Оми та підтримкою аудіокодеків AAC та SBC. Ці навушники гарантують стабільне та високоякісне звучання. Hator Hyperpunk Truepods HD підтримують підключення за допомогою Bluetooth 5.3 та мають технологію Low Latency, яка мінімізує затримку до 40 мілісекунд під час передачі музики, звуків кіно чи ігор. Навушники також мають спеціальний режим для ігор Game Mode, який практично усуває будь-яку затримку. Доступні такі варіанти керування за допомогою дотику: прийняти дзвінок або відхилити, викликати голосового помічника, зупинити відтворення музики, перемкнутися між музикою та перемикатися між.
Підключення цих навушників дуже просте. Відкриваєте кришку навушників, знаходите їх у списку Bluetooth, підключаєтесь І все готово.
Режимами. Навушники відтворюють якісний та достатньо гучний звук. Помітно, що більшу увагу приділили басам та середнім частотам. Щодо високих нот, можливо, деталізація недостатня, але слід зауважити, що це бюджетні навушники, тому це нормально. Ці навушники ідеально підходять для прослуховування музики, перегляду кіно та серіалів, а також для ігор. Гучність звуку достатня навіть на рівні 50% від максимального обсягу при звичайному використанні. Мікрофон в цих навушниках забезпечує непогану якість звуку, але нічим особливим не вирізняється. Навушники обладнані акумулятором на 30 мАч, а сам кейс на 400 мАч. Тим самим на одному заряді навушники протримаються до 5 годин, але завдяки кейсу ви зможете отримати ще 25 годин роботи. Заряджається все це діло у нас за 1 годину 30 хвилин, тому майте це на увазі.
Тест запису звуку на навушники від компанії Hator. Це у нас Hyperpunk Truepods HD. Можете зараз поглянути на якість запису та подивитись, чи підходить вам така якість, чи ні.
За ці гроші ви будете задоволені якістю звуку та автономністю. Вона тут стандартна. Вони гучні, вони зручні, тому ці навушники є прекрасним варіантом у своєму бюджетному сегменті. І я впевнений, вони вам сподобаються. Якщо у вас є щось додати, обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок цих навушників в коментарях під цим оглядом. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник, якщо ви ще цього не зробили. Ну і звичайно, друзі, лайк під відео також потрібно поставити. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.